Сьогодні на занятті з малювання ми з вами звернемо увагу на хвойні дерева. Ялинка дуже часто зустрічається в нашому житті, особливо на Новий рік ми всі прикрашаємо ялинку. Але мало хто з вас, напевно, звертав уваги, що ялинка відноситься до породи хвойних дерев. І ялинка, навіть не ялинка, а хвойні дерева можуть бути також різні. Ми з вами сьогодні розглянемо тільки два види, які найчастіше зустрічаються у нашому житті. Це ялина і це сосна. Ось. Розглянемо, що ж спільного і що ж відмінного між цими двома деревами. Спільне, звісно, те, що як у всіх дерев, це стовбур, гілки або крона. Пам'ятаєте, що хвойні дерева, вони завжди стоять зелені круглий рік. Змінюють, ви скажете, що вони не змінюють листячка. Листячка змінюють. Листячка – це в них ось ці голочки, це є листя хвойних дерев, але змінюють листячка непомітно для нас. І відбувається це взимку. Нові голочки наростають, а старі голочки відпадають. Ми будемо малювати сьогодні з вами гілочку ялини і гілочку сосни. Погляньте, у ялини гілочки, на гілочці голочки розташовані часто, густо, і вони короткі. Також у ялини шишка іншої форми, ніж у сосни. У ялини шишка має овальну форму, видовжену. Розглянемо, яка гілочка у сосни. У сосни на гілочці голочки довші, ніж у ялини, і розташовані трішечки рідше. Також змінена форма шишки. Вона також має овальну форму, але наближена все ж таки до круглої. От саме це ми сьогодні з вами і будемо малювати. Малюємо сьогодні за допомогою олівців. Бачите, в мене немає сьогодні фарб на столі, є тільки аркуш паперу і є олівці. Коричневим олівцем ми промальовуємо спочатку гілочку ялини. Ось така вона буде у мене гілочка. Тоді додам їй трішечки товщини. Ось.
І олівцем зеленого кольору намалюю густо-густо короткі голочки. Можна використовувати різні відтінки зеленого кольору, оскільки саме взимку змінюється голочка на гілці, тому коли народжується нова голочка, вона світло-зеленого кольору, а стара голочка ще темно-зеленого кольору. Тому ми з вами використаємо і темно-зелений колір, і світло-зелений колір. Ось так по гілочці ми малюємо короткими штрихами голочки на нашій ялинці з одного та з іншого боку. Ось маємо одну гілочку і прикрашаємо інші гілочки також короткими голочками. Ось я вже намалювала голочки на всіх гілочках. Додам ще світло-зеленого кольору і зроблю тим самим трішечки густішу гілочку. Нагадаю, що так виглядає гілочка ялини. Ось для того, щоб вона була ще пишніша. Домальовуємо шишку. Ось вона. Ось тут зробимо шишечку. Пам'ятаєте, що в ялини шишка має видовжену форму. І ось так промальовуємо. Можна злегка зафарбувати, трішечки натиснути на олівець, і у нас народиться шишечка. Ось така. Далі ми з вами намалюємо гілочку сосни. Знову ж таки, промальовуємо спочатку гілку саму. Ось. І голочки. Голочки, нагадаю, в сосни довгі, довші, ніж у ялини. І розташовані на гілці не так густо, як у ялини. Малюємо ось такі довгі голочки. Додамо трішки товщини нашим гілочкам.
От, і додамо ще іншого зеленого відтінку голочкам. Шишку. Шишка ось тут розташуємо її. Ось такої форми буде наша шишечка. Зафарбовуємо. Дітки, олівцями краще зафарбовувати, рухаючи олівець в одному напрямку короткими штрихами. Ось так. І промальовуємо ось такими рисочками, щоб ми бачили, що це шишка. Ось так. Сьогодні робота у вас не складна. Я сподіваюся, що ви справитесь і все у вас вийде. Бажаю вам успіхів, бувайте здорові!